Привіт, малята! Пропоную вам чистомовки про літо. Повторюйте за мною. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те те, те, навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ки-ки-ки у небі хмаринки. Іть, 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 в небі ластівка летить. Ека, ека, ека на вулиці спека. Диди, ди, ди. принеси відро води. Емо, емо, емо квіти ми полємо. Іця, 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 достигла полуниця. Диди, ди, ди. я люблю ягоди. Ні, ни ні, дині й кавуни. Ки, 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 ми ідемо до ріки. Ти ти, ти я вже вмію плавати. Ку-ку, ку, граємось в піску. Ло-ло-ло, їдемо в село. Зі-зі-зі, граємось на лузі. Ту-ту ту я віночок плету. Ді-ді-ді, гарно на природі. Те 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 літо золоте. Молодці!